Здорово, давно не бачились. Сьогодні я подивлюсь всі відео на каналі Gary Sato Play. Да-да, мій бывший друг. І сьогодні я подивлюсь майже всі його відоси на його каналі. Не буду тянуть, погнали! Я вже зайшов у свій канал. І перше на те, що я хочу відповісти, це на ось цей коментар. Привіт! Ти теж українець? Получається, ти по настоящему українець? Чи притворяєшся і українець? Да-да, я українець настоящий. Ось сейчас, ну, ось сейчас я ось тут. Ну да, у мене стоїть український. І, кстати, в кінці відосу я ще вам покажу ось тут ось прекрасну іконочку. Якщо ти думаєш, що я притворяюсь, ну, ти трошки тупенький, значить. Ну, не прям дуже тупий, як бобер. Але, ну, я настоящий українець. Але ти не тупий. Так. Відео. Шукаємо. Ось. Так, ні, це Діма Про коментар. Вообще, дякую за скільки переглядів на «Играем в Doors у Chicken Gun». Все, я вже тут. Кстати, в нього вже 228 підписників. Так. Перше відео його. Мій обычный день Горебокс. Включаємо.
NPC.
Так, включаємо.
І сьогодні я зніму відео. Мій обычный день в
І як ви могли почути, сразу шор тоді. Всім привіт, друзі! З вами Горе Тім. Да, именно так він і знімає. Ладно, дивимося далі. Интересно, який в нього телефон, нафіга він цю програму качав? Ось я даже вам покажу. Ось так. Ось, ви бачите? Ну, ось, бачите, запис екрану. Ну, не можна просто його включити. І сразу виходення за лінії. Ну, я ж стараюсь для вас. Ладно, пофіг, дивимося далі.
Одно. Погнали! Опа, камоста.
<sighs> Ух ти ж, ёлки-палки. Ну не можна було нормально. Ну як можна просто не включити і, блін, ну, що це таке? І сразу видно пушки. Даже ця, як воно? Диктофон, тьфу, мікрофон є як мультиплеєр, якась 13 ще версія.
Та оп, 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 опа, камаста.
Дивимося далі.
А ну уже треба йти.
Хто так знімає?
А ви откуда вже появилися? Ваня, Вася, откуда ви тут появилися? Мене ж бля. Понятно, беру свої слова назад. Ну, я, короче, пішов на роботу, я ще спецназом роблю, конечно, да? Удачі. Удачі.
Да-да, звісно, я в нього тільки одну ідею взяв, і тим більше на одне відео і на це. Але якогось фіга він ще й вкрав у мене "Я убиваю всіх".
Так, я ж вже школу закончив, я же ж спецназ.
Боже, вічно звуки на фоні. Спочатку, щоб знімати відео, виключіть телевізор или просто перейдіть в другу комнату.
Моєї машини, яку я купив за 100 тисяч.
Видно, що це якась 14 або 13 версія ігри. Мусорники, дякую за підсказку.
Іншої не міг знайти. Ні, ця музика не підходить. Короче, оця подойде. А ми погнали. Але якось акуратно поїхати, щоб машину не розбити. Я ж її в оренду
Ну не можеш хоч трошки вирізати або поставити відос на паузу? Ну, я розумію, що він це потім зробить, але не міг в цей момент зробити. А то взяв і просто забув повернути.
А як мені виїхати? Зараз минуточку. Зараз проблеми справлюся, а потім вже я буду далі знімати. Так, я
Фух, наконец-то ви вирізав це. Так, у мене вже якийсь стрес повищився, я буду дивитися його нове відео. Так, скільки коментарів? А, ну, понятно. 3 дні назад до мене прийшли гості, включаємо.
Все, я маску положив.
Чо? Звуки на фоні і якась фігня збоку.
Привіт, мій старий друже.
Ёлки-палки, так можна ради своєму операторі. Я даже не проходив версокурса. І він не дуже часто знімає відоси.
Ти до мене прийшов, мені тупо було скучно.
Ага, винтовка, і що? Ти в курсі, що Магнум це твоя пушка, а у мене, блін, в кармані, ну, ви поняли, лежить цілий дробовик, блін.